Доброго дня! Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про свій блог з моїми віршами. Блог можна відвідати за допомогою такого гіперпосилання www.alexpoemsua.blogspot.com. І тут ви побачите отакий напис: «Вірші Мосевича Олексія». У мене був інший блог, я вирішив його ліквідувати. І кілька віршів, а саме на даний момент 45, я перекинув сюди. Мій доробок, в принципі, складає більше ніж 200, а може навіть більше ніж 300 віршів. Але тим не менше тут є тільки 47. Збоку, ну давайте пройдемося ще раз спочатку. Це заголовок мого блогу «Вірші Мосевича Олексія». Це дата публікації, наприклад, 23 січня 2015 року. Це назва публікації, а в даному випадку назва мого вірша. І внизу, в кінці вірша, от в таких потрійних дужках, це такий мій стиль, я собі сам його придумав, записується година і дата. Деколи години немає, а деколи навіть дати немає. Це в зв'язку з тим, що вірш був записаний невідомо коли, було знайдено карточку, перевірено, що це мій вірш, і його ще раз було записано. Далі ідуть наступні вірші і так далі. Щоб перейти на сторінку з віршем, потрібно натиснути на його назву. Отак. Натискаєте на назву, там сторінка завантажується. Ви чекаєте і бачите, що ви потрапили на сторінку з віршем. Або просто на сторінку з публікацією. От. Далі ви знову йдете до кінця, але в кінці ви вже можете бачити коментарі і написати свій коментар, який це чудовий вірш, чи наскільки вам не сподобався цей вірш. Як то кажуть, у кожного є вибір, що написати і так далі, і тому подібне. Добре, з цим тілом ми розібралися. Далі бачимо тут блок реклами, а нижче йде про мене. Тут кілька слів по-англійськи, якщо ви знаєте, написано про мене. Вже навіть підписалося 5 людей.
Отже, я вивчаю німецьку, англійську мови, мови C++, а вже C#, зараз переправлю. Також HTML і тепер уже вчу PHP. Я тестую програмне забезпечення і прошивки для Windows і для Android операційних систем. Далі у вас, напевно, також є можливість дивитися мій повний профіль. Зараз воно відкриється в новому вікні, і я вам покажу, що це означає. А це означає перейти на мій профіль Google++ plus.google.com/plus Alex Mosevych /posts. А саме перейти до моїх постів. От. І в Google Plus дещо мого є розміщено. Але головне не в тому, а головне в архіві блогу. Що таке архів блогу? Архів блогу – це впорядковане за датою, в моєму випадку, за датою, за часом, за роками, впорядковане, так би мовити, бібліфіковане, від слова бібліотека, впорядковані дані. Отже, наприклад, ми бачимо, що тут можна відкрити вірші за 2013 рік, їх було опубліковано 33, або за 2015, їх було 6. Ви, наприклад, відкриваєте 2015, натискаючи на цей трикутник. І у вас має бути приблизно отак, або відкрито. Отже, видно, що у 2015-му тільки у січні було публікації. Зараз у нас уже березень. Завтра, до речі, 8 березня, я вітаю всіх дівчат, <laughs> жінок і осіб жіночого роду. І тих, які вважають себе особами жіночого роду також загалом з 8 березня. За це теж можете поставити лайк внизу під цим відео. Добре. Отже, бачите, 2015 рік, 6 віршів. Ви можете натиснути на цей 2015 рік і вас перекине на сторінку, де якраз мають бути усі ті 6 віршів. Зараз ми перевіримо, чи так воно працює, чи не так. От. Отже, перший вірш. Давайте ми підемо через page down. Тобто, от, бачите, зразу другий вірш, третій вірш, Четвертий. Буденність. П'ятий, здається, шостий, так? Ану, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, шостий найвищий. Отже, я правий, і саме так воно працює. Ми закриємо цю вкладку і вертаємось сюди. Як ви бачите, і тут вже список тих віршів, які були опубліковані 6 лютого, у січні. Так. І список назв цих віршів. Яка різниця, яка мова 2012, як я люблю думати про тебе, я люблю о тебе мечтать, якщо по-російськи, я завжди думаю про тебе, це інакший вірш, <laughs> не подумайте, буденність і привітання з днем народження. Це, що ви щойно так секундами переглянули. А також ви можете закрити це і відкрити 2014 рік. І побачити, що тут у нас вже є, у квітні було опубліковано 6 віршів. Ти зрозумій, людське дитя, не син людини, ти син Бога і так далі. Христос воскрес, радій дитино. Цей вірш я не пам'ятаю навіть, але я його написав, <laughs> це факт. Але суть не в тому. Раділи люди, вздрівши Господа Святого. Здається, там щось, що на ослі прибув в Єрусалим. О всемогутнє вільне слово. Ти з нами будь, що б не було. Дуже гарний вірш. Ти всемогутня, мила і прекрасна, ти та єдина, у якої буде щастя. Це патріотичний. Це наша гордість, наша слава. Теж патріотичний. У червні було опубліковано 3 вірші. Матан у нас уже тисячі років. Це такий жартівливий віршик, був написаний просто так. Очі стожари. Навіть сам. Знаєте, я написав дуже багато віршів, і деякі з них я написав, потім перечитав, і під час перечитування виправляв, якщо були якісь помилки, так? Або якщо мені там щось не подобалось, то змінював якісь слова на якісь інші. Перечитував, змінював і що робив? І забував. Ну, публікував і забував. От. І тому я навіть деякі вірші навіть не пам'ятаю. Майбутнє близько і буде так.
У серпні було 5 віршів опубліковано, з наступаючими святами, привітання з днем народження, ми вільні будем, слава, слава народу українському. Я хочу жити в Україні, якщо зі мною будеш ти, а ні, то я її покину і полечу в нові світи, здається. Ти можеш сам змінити долю, це завжди в твоїх руках, на це ти справді маєш волю. Ну, а далі ви маєте читати самі. <laughs> У вересні було 9 віршів. Та зрозумій людське дитя. Ого. Його буде видалено або з вересня, або з тамтого разу. Швидше за все з вересня. От я його прямо зараз відкриваю в новій вкладці. Добре. А загальноосвітня школа — це зняте відео, і під ним написаний такий коротесенький віршик. Чого тобі, чого ти прагнеш, чого шукаєш в цім житті? Невже тобі ще не знайшовся той принц на білому коні? Або якось так. Можете почитати, такий ліричний, можна сказати. 7.06.2014, тобто виходить червень, так? Функції і первісні. Невже це вірш? Або якимось дивом воно перемістилося в блог з віршами? Давайте подивимось сюди. Так. Та зрозумій людське дитя. Ага, бачите, там це був вірш, а тут уже відео. Відео було опубліковано в неділю 14 вересня 2014 року, тоді воно і було записано. Щоб в цьому пересвідчитися, ви можете натиснути отут на кнопку YouTube, або ви включаєте відео, натискаєте, зараз воно загрузиться, бо знаєте, у мене трохи підвисає. От, бачите, тут я ще читав зі старого свого блогу, він такий сірий, оцей такий коричневий. Як по-вашому, яке краще оформлене, сіре чи коричневе? Про це ви можете написати внизу під цим постом, або внизу під цим відео, якщо ви дивитесь з YouTube. А якщо ви не дивитесь з YouTube, а дивитеся звідси, з блогу мого, то для вас таке. Ви можете натиснути сюди, як я сказав, або натиснути на мою фотографію, або на картинку, якщо у вас буде видна картинка. Бачите, у мене зараз 66 підписників. Отже, ви натискаєте на мою фотографію. Ага, і вам пише, що заблоковано вспливаюче вікно. Ясно. А якщо ви натиснете на YouTube, то вас, по ідеї, має перекинути на YouTube. І воно все ж таки нас перекидає на YouTube. От.
От. І вас перекине на мій YouTube канал. Тут ви можете, натиснувши сюди, побачити посилання, за яким ви можете розміщувати дане відео. От саме дане відео. На якихось інших ресурсах, наприклад, ВКонтакті чи у Фейсбуці, якщо воно вам сподобається, то ви можете собі скопіювати. Або краще тут є кнопка «Поділитися». Оця. Якщо ви ще не знали, то це є кнопка «Поділитися». І поділитися у соціальних мережах. От, бачите, зразу вам відкривається, що це є посилання для поділення. Для того, щоб поділитися ВКонтакті. Якщо ви натиснете на це, то вам випливе віконечко, і ви натиснете ОК, щоб запостити, зробити пост. Facebook, Google+, Однокласники, Twitter, Блогер. А це я не знаю, що. Ага, Live Journal. Це Tumblr, Reddit, Digg, LinkedIn і Ameba. От. І ви можете тут навіть обрати, з якої саме хвилини ви хочете, щоб ваше відео це було трансльоване на вашій стіні. Ну, це таке. Головне те, що внизу під відео є отакі пальці вгору і вниз. Якщо відео сподобається, то ставте вгору. Так само під цим відео також є ті пальці, ви можете поставити вгору. А також ви можете просто взяти і додати собі це відео у улюблені, чи у вибране, чи в якийсь свій список відтворення, загалом як забажаєте. Бачите, тут так само можна зробити як вставку. От, бачите, вставка, це якщо ви знаєте, як будувати сайт, то можете в сайт прямо вставити. Бачите, через iframe робиться. Або надіслати поштою. Ну, це електронна пошта мається на увазі, а не така, як ви подумали, якщо ви подумали. І внизу під відео ви бачите коментар. Натиснувши на «Показати більше», ви побачите частинку тексту. Якщо у вас, наприклад, відео довго не грузиться, то можете полистати, погортати собі вниз і побачити хоча б частинку цього тексту, цього вірша. От. Якщо ви, наприклад, з Ютуба дивитеся, а тут у вас раптом інтернет пропав, та? <laughs> Ну, це така, звичайно, утопічна ідея. <clears throat> Але тим не менше, якщо щось. Або просто, якщо ви бажаєте той текст знати. Бо посилання вставляти під кожним відео на ресурс мого блогу це <laughs> довга історія. У зв'язку з тим ви можете надіслати лист листом на різні адреси свої відео, так? Можете тут подивитися <clears throat> коментар. Добре, з цим ми розібрались.
Так. З цим ми розібрались, з архівом блогу. Ми ще, в принципі, не дійшли. Так, де є ті функції первісні і що воно має під собою? Функції первісні. Матан. Студенти вивчають матан. Ага. Дивно, що я його перейменував на функції первісні, при тому, що у мене же ж тут воно є. Ну, але, <clears throat> отже, цього вірша, напевно, не буде, або все ж таки це вірш, а там то було відео. Давайте перевіримо. Хоча я сумніваюся, що я міг записати таке відео. Червня. Матан у нас уже тисячі років. Ага, невже це ще інакший вірш? У мене аж два вірші про матан виходить є. Студенти вивчають матан. Та-та-та, це інакше відео, бачите? Це про первісну і про похідну. <laughs> Так. Бачите, деякі публікації якісь дивні вийшли. Ну, нормальним шрифтом, а тут чогось шрифт змінився. Ну, це вже проблема Гугла. <clears throat> Але тим не менше. Тим не менше, дивимося сюди і бачимо, що це якийсь інший вірш. Та, матан у нас вже тисячі років, його придумали, проте не на землі. І ти не можеш проробити усіх кроків, щоб першу первісну знайти серед усіх. Та, бо це із неї вийшли похідні, які планети і простір створили від формули планети похідні, формули створення людей зробили. Ну, то просто такий, ну, може математикам сподобається, не знаю. <laughs> Якщо математики думають, що все зв'язано з математикою, то їм сподобається обов'язково. Добре. З цим ми, в принципі, розібрались, що там. З Різдвом Христовим тебе вітаю. Теж щось. З Різдвом Христовим вітаю я нині. Це інший вірш. Прийшов нарешті час єднання. Європа сама кличе нас, бо українського кохання бажають мільйони раз. Ну, мільйонів раз, звісно, нема на землі, хоча не факт, можливо, під землею є, а можливо, на інших планетах, але тим не менше. Україна – це наша держава. Теж це патріотичний і це патріотичний дебют. КН-16. Це на першому курсі університету я написав вірш про дебют. Про дебют. Знаєте, що таке дебют? Це перший виступ першокурсників. От. Ну, він такий не дуже вдався, наскільки я пригадую. Вірш присвячений дівчині, а вірш присвячений воїнам АТО. Вірші по-німецьки So raten kluge Menschen, так радять розумні люди. Gedichte auf Deutsch, знову вірші по-німецьки Weltuntergang, це кінець світу. Gedichte auf Deutsch, wenn du bist neben mir. Коли ти поруч мене.
ОУН-УПА. Цей вірш самому мені навіть подобається, знаєте, я просто люблю себе критикувати, а у даному випадку цей вірш навіть мені сподобався. Ну, принаймні, коли я його останній раз він мені читав, то він мені подобався. Зараз я його перечитаю. Ой. Зараз я його перечитаю, буду точно знати. Може, знаєте, якийсь досвід набирається, то можна щось нове, щось змінити, щось. От. Знайомитися треба в вічі, а не в інтернеті. Ну, там інакше, звичайно, слова, я теж вже їх не пам'ятаю. А в грудні ще було написано 3 вірші. А які саме ми зараз, можливо, побачимо. Ага. МОНУ, Міністерство освіти України і науки. А родити не родить, от в чим питання. Щось типу Шекспіра, але про роди, народження дітей. Так? І нетребні, мається на увазі непотрібних дітей. Тобто, коли є якісь пари людей, та, вони багато там п'ють, курять, вживають різні наркотичні речовини і так далі, а потім роблять дітей, і ті діти їм не требні, не потрібні зовсім. І тут зачіпається якраз ця тема. А далі, вірш МОНУ. Зараз ми перевіримо, що це за вірш. В принципі, <laughs> це відео виходить, що я просто дивлюсь на свій архів блогу і заодно ви дізнаєтеся, які в мене є вірші. Ну і це я вже вам прочитав, що тут є. Тут, звичайно, зараз доповниться, якщо я захочу, <laughs> доповниться ще іншими віршами, але для того мені треба зайти в інший аккаунт, щоб звідти витягнути свої інші вірші. Тому що, як ви бачите, це інакший аккаунт, якщо ви звернули увагу в попередньому відео про мої вірші. Якщо ви його знайдете на Ютубі, то я вас вітаю. От, ну воно десь там є, але далеко, глибоко внизу. Тим не менш, в принципі, я розказав усе. Заголовок, текст, назва, там реклама тут, про мене, архів блогу. Ну і внизу ви можете залишити свої коментарі. Так. А також ще внизу є, можна перейти на головну сторінку або до старіших публікацій. Якщо вам ліньки повертатися до гори і там шукати в архіві, то можете дивитися старіші публікації. Але бажано, щоб ви натискали на назву вірша, переходили на сторінку з тим віршем, бачите, бо тепер вже назва не натискається, бо ми тут вже в самому вірші. Бачите, сторінки все ж таки написані на HTML, на мові HTML. От. І І тут у мене ще є таке попередження. Зараз. Ну, загалом, усі твори є власністю автора. Як ви бачите. Чи бачите ви, чи ні? Ще ні. Зараз я вам покажу. От, як ви бачите, усі твори є власністю автора, використання з метою збагачення заборонено законодавством України. От. Отже, ви маєте перейти на сторінку з віршем, де саме той вірш знаходиться, який би там вірш не був, так? Якщо вам цікаво. І внизу залишаєте свої коментарі. <laughs> Бачите? Повільна опера, повільний Windows. Інтернет досить швидкий. Так. О. Тут ми на сторінці, де багато віршів, і через то тут можна перейти до вірша. Ну, а коли ви вже перейдете до вірша, то тут виділятися оранжевим, помаранчевим вже не буде. Ну, що я можу вам сказати? Можу вам сказати дякую за увагу. І ставте лайк під відео. Мені подобається. Або, як кажуть українці, вподобайку. О, дивіться, в мене вже C++ українською 853 перегляди. Круто. Отже, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Десь у вас під відео має бути така кнопочка червона. Підписатись. Або subscribe to, чи просто subscribe, чи subscribe. Ну, загалом залежить від того, на якій мові у вас YouTube, на тій і буде. Я вам бажаю приємно проводити свій час. Бажаю вам жити здоровим життям і проводити здоровий образ життя. Так? Всього найкращого. І до зустрічі до наступних моїх відео. І біжіть швиденько на блог. Ссылку на нього я дам в описі під цим відео. Ну, але в принципі ви повинні були би запам'ятати. Poems. Ні. Алекс. Зараз, чекайте. Я сам не пам'ятаю, я кажу, щоб ви ще запам'ятали. Alex Poems UA. Бачите, Alex Poems UA.blogspot.com. Spot – це по-англійськи крапка, blog крапка, крапка com. Розумієте? От. От і все. Так що шануйтеся, бо ми того варті.